Привіт, друзі! Сідайте зручно, бо сьогодні ми вирушаємо у яскраву подорож до Болгарії, а саме до чудового морського міста Бургас. Якщо любиш подорожі, нові враження та красиві місця, тисни підписатися, клацай лайк і не забудь залишити коментар, чи був ти колись у Бургасі або хотів би побувати. Республіка Болгарія розташована в північно-східній частині Балканського півострова. Ця невелика країна займає близько 111 тисяч квадратних кілометрів, а її населення становить близько 8 мільйонів чоловік. Географічне розташування Болгарії обумовлено природною маркуванням Балканських гір, Чорного моря і Дунаю. По річці Дунай проходить північний кордон Болгарії, розділяючи її з Румунією. Західні і південні межі країни окреслені суворими гірськими хребтами. Тут з Болгарією сусідять Сербія, Македонія, Греція та Туреччина. Спілкуються країни-сусіди через гірські перевали, що налічують не одну сотню років. В силу свого географічного положення територія Болгарії ідеально підходить для транзитних перевезень. Так, в якості найкоротшого шляху з Європи в Малу Азію багато років служить долина річки Маріца. А на сході Болгарія протягом майже 400 кілометрів омивається Чорним морем. Її чорноморське узбережжя славиться курортами з пологими піщаними пляжами. Найвідоміші з них – Золоті піски, Сонячний берег, Албена, Рів'єра. Чорне море має багато облич, але серед них Бургас – одне з найтепліших. Це місто не кричить, не блищить, не прагне вразити. Воно просто є, і в цьому його сила. Розташоване на південному сході Болгарії, Бургас – портове місто, курорт, промисловий центр і водночас зелений куточок тиші, де живе душа. Тут можна прокинутись під крики чайок, піти босоніж по морському піску, випити каву у старому центрі та зустріти захід сонця в морському саду. І все це без зайвої метушні. Бургас – це одне з найважливіших міст Болгарії, розташоване на узбережжі Чорного моря. Це четверте за чисельністю населення місто в країні після Софії, Пловдіва та Варни і водночас адміністративний центр Бургаської області. Завдяки вигідному географічному положенню Бургас є ключовим транспортним, промисловим і туристичним вузлом південно-східної Болгарії.
Бургас розташований у широкій прибережній низовині, оточеній трьома великими солоними озерами – Атанасовським, Бургаським і Мандренським. Ці водойми є важливими екосистемами та заповідниками, де мешкають десятки видів птахів, включно з рідкісними і мігруючими. Бургаська затока, частина Чорного моря, забезпечує місто м'яким кліматом із теплим літом і помірною зимою. Хоч Бургас не такий старовинний, як сусідні Несебр чи Созополь, його земля пам'ятає фракійців, римлян, візантійців. Недалеко звідси було стародавнє римське місто Деултум, важливий військовий пункт. Сам Бургас почав формуватись у XVIII столітті як невелике рибальське поселення навколо форту Піргос. З приходом Османської імперії тут утворився порт, а після здобуття незалежності Болгарією почався стрімкий розвиток. Життя в Бургасі – це щось середнє між мегаполісом і приморським селом. Є великі магазини, кінотеатри, лікарні, університети – все, що потрібно. Але поруч море, а ще відносно чисте повітря, зелень, парк і відсутність хронічного поспіху. Ціни нижчі, ніж у Софії чи Варні. Люди привітні, хоча трохи замкнені. Туристів поважають, але не заграють. Тут приймають, якщо ти поводишся з повагою. Бургас любить мистецтво. Тут проходить один із найвідоміших фестивалів Болгарії – Spirit of Burgas, просто на пляжі. Це дні, коли місто оживає музикою. Є Сарафово Артфест – камерний фестиваль для тих, хто любить поезію, джаз, малювання. У місті працюють музеї. Історичний музей, природничий музей, етнографічний музей у старовинній будівлі, а ще галереї, театр, кіно просто неба. Іноді просто ввечері на вулиці Богоріді можна натрапити на живу музику. Морський сад – це не парк, це філософія. Тут зустрічаються закохані, гуляють сім'ї, бігають діти, читають книги, п'ють каву. Тут можна провести півдня і не помітити, як минув час.
Центр міста – пішохідна зона. Вуличка Богоріді веде від саду вглиб міста. Тут кав'ярні, галереї, крамниці з болгарськими виробами. І хоч місто досить нове, є відчуття історії. У старих будинках, у плитці на тротуарах, у вивісках. З Бургаса дуже зручно подорожувати. Лише за 30-40 хвилин можна дістатись до Несебрасії, стародавнього міста, яке внесене до списку ЮНЕСКО, Созополя, творчого богемного куточка на скелях, Поморіє, відомого своїми грязями і солеварнями. А ще просто з Бургаса можна сісти на катер і вирушити на острів Святої Анастасії. Це маленький острів з монастирем, кафе і неймовірним спокоєм. Є дайвінг, віндсерфінг, піші маршрути, спа і просто пляж. Цікаві місця в самому місті. Острів Святої Анастасії – єдиний острів Болгарії, доступний для відвідування. Має монастир, музей, маленький ресторан. До острова курсує катер з порту Бургаса, пірс у морському саду – одне з найпопулярніших місць у місті. Ввечері місцеві приходять сюди ловити рибу або просто спостерігати за морем. Культурний центр «Морсько казино» – унікальна будівля у морському саду, де проходять концерти, виставки, лекції, графіті та вуличне мистецтво. У Бургасі є цілий арт-квартал з муралами, вуличною скульптурою, інсталяціями. Проект підтримується міською радою. Транспорт і мобільність. У місті працює електронна система оплати проїзду в громадському транспорті «Бургасбус». Є тролейбусні лінії, рідкість для курортних міст. Для велосипедистів прокладено мережу велодоріжок. На узбережжі туристичний міні-потяг у літній сезон. Їжа та локальна кухня. Страви з риби – лаврак, морський окунь, сафріт, шпроти, кефаль готуються просто, але дуже смачно. Популярні закуски – шопський салат, таратор, холодний огірковий суп, кебапче, ковбаски на грилі. У Бургасі є чудові винні бари, де можна спробувати болгарські вина з регіону Фракія.
Рельєф країни відрізняється мінливістю, якоїсь через смужжям гірській місцевості з рівнинної, але переважна частина Болгарії зосереджена в високому гірському ландшафті. Балканські гори, звані місцевими жителями Стара Плата, поділяють країну на північну Болгарію і південну. Північна Болгарія завдяки розташованій тут Дунайській рівнині вважається головною житницею країни. Її сільськогосподарську ідилію лише зрідка крають клини лісу. Балканські гори – одна з національних пам'яток Болгарії, об'єкт підвищеної уваги туристів. Згадками про Балканах рясніють болгарські народні легенди, міфи, історичні розповіді. Гучну військову славу здобув перевал Шипка, розташований недалеко від центру гірської гряди. Тут в 1768 році відбувалася вирішальна битва між російськими і турецькими військами у війні за звільнення Болгарії від турецького ярма. Великою кількістю мінеральних вод Болгарія славиться на всю Європу. Досить затребувані європейцями бальнеологічні курорти – Банкя, Костінець, Хисаря і ряд інших. За допомогою термальних джерел відбувається навіть обігрів оранжерей. Ліси в Болгарії займають приблизно близько 30% території, в основному це дуб, бук і хвойні. З них тільки 15% вважаються діловою деревиною, інші виконують природоохоронну функцію.
На більшій частині країни переважає рослинність помірних широт, на південному сході – середземноморського типу. Долина річки Марици – справжній острівець субтропіків, де вирощується виноград, тютюн, бавовник, шовковиці. А на самому півдні, на кордоні з Грецією і Туреччиною, інжир і цитрусов. Але справжнім брендом болгарської флори є квіти, особливо троянди. Це невід'ємний елемент місцевого пейзажу, прикраса будь-якого свята. Обробіток троянд – одне з улюблених занять селян. Особливою популярністю користуються олійні троянди, що ростуть в Рожевої долині. Так, за рожевий достаток з деяких пір стали називати Казанликська долину. Олійна троянда застосовується у виготовленні парфумів, косметики, рожевого лікеру і навіть меду.
Фауна країни відрізняється широким розмаїттям. Болгарські лісу – благодатна обитель для оленів, кабанів, косуль, лисиць, шакалів, білок і зайців. У гірській місцевості водиться чимало ведмедів, вовків. На південному сході зустрічаються гадюки, на півдні – черепахи. Над Дунаєм через сприятливого клімату облюбували для своєї зимівлі перелітні птахи – грифи, орли, соколи і інші птахи-хижаки воліють для проживання гірську місцевість. Болгарія не володіє значним запасом корисних копалин. Основним видом мінерального палива в країні є вугілля. Найбільші його родовища – Західномарицький і Східномарицький. Недолік паливно-енергетичних ресурсів компенсується імпортом нафти і газу. Запаси залізної руди також не покривають повністю внутрішніх потреб країни. У Средна Гора і Софійській області знаходяться родовища уранової руди. В Стара Планина знайдені деякі запаси золота. Розташування Болгарії на стику культур і цивілізацій сформувало унікальний культурний букет звичаїв, мистецтв і традицій. Багато давні народи залишили тут свій слід: греки, фракійці, візантійці, римляни. Панування Османської імперії на болгарській землі – особлива похмура сторінка її історії. Храми, фортеці, мечеті, усипальниці, інші історичні та природні пам'ятки немов повертають в минуле, залучаючи численних туристів. Державний устрій у Болгарії. Парламентська республіка, глава держави – президент, що обирається на основі загального і прямого виборчого права строком на 5 років. Постійно діючий найвищий орган законодавчої влади – однопалатне народне зібрання 240 депутатів, що обирається строком на 4 роки. Вищим судом загальної юрисдикції є Вища судова рада, яка визначає персональний склад органів суду, прокуратури і наслідки у Болгарії, а Вищим судом конституційної юрисдикції є Конституційний суд Болгарії, який може відміняти неконституційні закони і положення. Його рішення оскарженню не підлягають. Галузі: туризм, сільське господарство, виноробство, машинобудування, харчова промисловість, електронна, текстильна промисловість, дорогоцінні і кольорові метали. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Обов'язково зустрінемось у наступних відео. Bye-bye!